Так, якщо на першому етапі, і як ви пам'ятаєте, цей етап був організаційно-підготовчий, ми з вами створили ескіз нашого чобітка. І за цим ескізом зробили шаблони усього чобітка і деталі оздоблення. На другому етапі, це був конструкторський етап, ми всі ці деталі вирізали з тканини. Ось сам основний чобіток у нас подвійна деталь і оздоблення в одному екземплярі. То тепер ми переходимо до третього етапу. Як ви пам'ятаєте, цей етап називається технологічний. На цьому етапі ми повинні з вами промислити, яким кольором ниток, якими швами ми будемо обробляти наш виріб. Я все-таки вирішила взяти ниточки в тон тканині. Тобто, якщо в мене оздоблення білого кольору, в мене буде біла ниточка. Якщо мені треба буде шити по цій частинці, де червоний колір тканини, я буду шити червоним кольором. Коробочку я буду шити синім кольором, а ялиночку зеленим кольором. Так, я прибираю все оздоблення, яке підготувала, коли я продумувала, як воно буде виглядати. І хочу почати, мабуть, із білого кольора, почати обшивати оці частинки. Зверніть увагу на що? На те, що от якщо ми подивимось на оце оздоблення, дивіться, ми його повинні прошити лише по низу швом уперед голка. Тобто, взагалі, я пропоную вам обшивати все оздоблення швом уперед голка. Це саме простий шов, ви саме краще його знаєте. Але треба шити правильно, треба шити маленькими стібочками, не затягувати, щоб цей шов гарненько лягав по всій довжині оздоблення на десь пів сантиметру від краю, десь 0,5 мм. Так, і дивіться, якщо я вам казала, що ми робимо це тільки по оцій нижній частинці. Чому? Тому що потім ми будемо зшивати дві основні частинки чобітка. І коли ми будемо їх зшивати, то отут ми прошиємо разом три шари тканини. Оцю білу частинку оздоблення, червону частинку і другу червону частинку. Тому нам треба буде обшити це оздоблення лише по низу і обов'язково ще поверху. Бачите, я зразу вам не сказала, що треба ще і поверху. Значить, ми прикріплюємо швом перед голкою це оздоблення по верхній частинці і по нижній частинці, а по бокових частинках ми будемо потім з'єднувати їх разом петельним швом. Тому з чого я почну? Я беру білу ниточку і відмотую. Якої ж довжини буде в цей раз ниточка? Дивіться, це вже не вишивка. І ми не обов'язково повинні прикріплювати ниточку безвузолковим методом. Ми можемо зараз вже користуватися із вузолком. Як тоді нам бути? Якої довжини взяти ниточки? Ми візьмемо нашу ниточку довжиною від пальчика до ліктя і до пальчика. Такої довжини нам буде досить. І відрізаємо цю ниточку.
Тепер ми беремо лише один кінчик і заправляємо його у вушко голки. Один кінчик легше заправити, ніж два, тому навіть без нитковтягувача я обійшлася. А тепер же, коли ми заправили лише один кінчик ниточки, ось голочка в нас на ниточці, я з'єдную два кінчики разом для того, щоб зробити вузлик. Як же робиться вузлик? Ми накладаємо ці два кінчики на вказівний пальчик правої руки, притримуємо великим пальчиком і обкручуємо навколо вказівного пальчика. Ще раз. Поклала, притримала і обкрутила. Тепер цим великим пальчиком я переплітаю дві ниточки і середнім затягую вузлик. І ось в мене получився отакий вузлик. Зайві кінчики я обрізаю. Ось, бачите, вузлик в мене. І тепер я починаю шити. Я надягаю на персток, беру оцю верхню частинку чобітка, другу можна зараз відсунути, вона поки що не потрібна нам. І проколюю тканинку з виворотньої сторони. Оп, проскочила. Дуже маленький вузлик. Ось, вузлик фіксує ниточку на виворотній стороні. Відстань від краю в мене 5 мм, чи, можна сказати, пів сантиметра. І я починаю на оцій відстані пів сантиметра шити по нижній частинці оздоблення. Швом перед голка. Я вколюю тканинку голочкою і виколюю. Вколюю і виколюю. Стібочки не повинні бути занадто великі. Стібочки повинні бути невеликі, 5 мм приблизно. І відстань між стібочками теж 5 мм. Ми не стягуємо тканинку, йдемо спокійно. Обов'язково користуємось технікою безпеки. Не проколюємо собі пальчики. Коли тягнемо голочку, завжди кінчик захищаємо вказівним пальчиком, щоб нікого не вколоти. Навіть якщо перед нами нікого немає, все одно, хай це буде вашою звичкою, завжди кінчик голки захищати пальчиком, ви себе ніколи не вколите. А якщо поряд з вами хтось буде, щоб ви цю людину не зачепили гострою частинкою голки. І я, мабуть, вам ще не сказала про те, що якого кольору ми повинні вибрати ниточку. Не обов'язково брати ниточку в тон тканині. Ви можете взяти і іншого кольору, навіть червоного. Наприклад, це буде теж дуже красиво, гармонійно виглядати. Якщо сам чобіток червоний і оздоблення буде червоне по низу цієї білої частинки. Воно теж буде красиво, гармонійно виглядати. Ось я прошила вже весь рядочок.
Вколюю, щоб вивести ниточку на виворітню сторону, бо мені треба зав'язати вузлик. Бачите, на виворітній стороні в мене йдуть стібочки. Я підчіплюю тканинку, тягну, в мене утворюється петля. В петлю просунула голочку і затягла. Щоб ниточка не стирчала, я заводжу голку в попередній стібочок, ще раз заводжу і тоді вже обрізаю. Тепер я роблю ще один вузлик, ще раз прокручу навколо вказівного пальчика, прокручую великим і середнім затягую. Так, ще раз. Ось. Ще раз в мене вийшов вузлик, відрізаю зайву ниточку і прикріплюю тепер оздоблення, да, по верхній частинці чобітка. Так само швом перед голка, так само на відстані 5 мм, такими ж маленькими стібочками. Так, я прошила вже це оздоблення і по верхній частинці, вже відрізала ниточку. Також в мене тут стібочки поверху йдуть, відстань в мене однакова від краю виробу до шовчика. Тепер я так само пришию оздоблення і по передній частинці чобітка, і по задній частинці. Зверніть увагу, тут я буду прошивати лише з цієї сторони, тому що ця лінія буде потім з'єднуватися по всій довжині цього чобітка. Тут також я тільки оцю внутрішній шовчик цей прокладу, тому що тут буде з'єднуватися потім петельним швом. А вже ялинку і коробочку я пришью по колу. Так, я вже пришила все оздоблення. І біленьке оздоблення, і зелену ялинку, і синю коробочку я все пришила швом вперед голка. Але, бачите, шпильки в цих місцях я не відколювала. Чому? Тому що тут в мене ще моє оздоблення не пришите. Воно буде пришиватися одночасно із задньою частинкою чобітка. Все разом ми будемо пришивати петельним швом, але це буде вже наступний раз. Що я хотіла ще сказати? Не переживайте, якщо у вас, бачите, отут трошки сунулось, отут сунулось, потім ми це все підріжемо. І нашиваючи оздоблення, ви можете використовувати не лише шов перед голка, але і інші шви, які ми вивчали. Шов назад голка, ланцюжковий шов, стебловий шов. Наприклад, вишиваючи сніжинки. Я знаю, багато з вас будуть вишивати сніжинки, то там саме краще використовувати шов назад голка чи ланцюжковий шов. Так, ну оце ваша робота. Ви повинні нашити все оздоблення на свою передню частинку чобітка.